Привіт всім любителям програмування і тим, хто хоче зрозуміти, в чому тут суть і логіка, а також всім, хто не дуже любить працювати з синтаксисом і хоче полегшити собі життя за допомогою чату GPT. А ми, як бачили, він досить непогано впорається з різними завданнями. І сьогодні наша тема: цикли з умовами, практичні приклади. Не скажу, що тут у нас буде дуже багато матеріалу, і сподіваюся, що у нас не займе це багато часу. В принципі, нам тут треба тільки зрозуміти логіку виконання, як комп'ютер сприймає ці команди і як це можна сказати на мові Python. Ну і також, мабуть, спробуємо якийсь приклад перекласти мовою JavaScript. Ну і взагалі подивимося, як чат GPT з цим справляється. А я не втомлююсь вам нагадувати, що не забудьте підписатись, звичайно, на цей канал, для того, щоб не пропускати наступні відео. Поділіться з друзями, поставте вподобайки, можливо, навіть хто хоче віддячити, можете задонатити, є для нас у цього посилання в описі. І давайте перейдемо безпосередньо до нашого уроку. Отже, приклади не мої, я знайшов десь на просторах інтернету, але вони досить наочні і цікаві. Значить, з рядка абаба галамага, ну, тут може бути все, що завгодно, прибрати всі літери А і результат вивести на екран. Саме в такому режимі ми будемо давати це чату GPT, а ми з вами давайте розглянемо, як це відбувається у Python. Цикл, ми бачимо, який тут прописаний як for i in абаба галамага, тобто для всіх елементів в рядку абаба галамага виконувати такі дії. Якщо елемент дорівнює А, то продовжити. Якщо не дорівнює А, вивести елемент на екран. Тобто, що це означає для комп'ютера? Він бере перший елемент, якщо він дорівнює А, він бере другий елемент і порівнює його. Якщо він не дорівнює А в цьому випадку, тоді він цей елемент виводить на В рядок. Бере третій елемент, порівнює, ага, значить, дорівнює А, бере наступний елемент. Тобто тут нічого не робить. І якщо не дорівнює А, значить, він його знову виводить в рядочок. Ну і ми бачимо, що тут print елемент в рядок. Да, ось ця фраза end із пробілом, значить, вивести в рядок. Давайте спробуємо дати чату GPT це завдання і подивимося, чи він з ним впорається. Копіюємо давайте. Я взагалі не писав, що тут створи код і так далі. Може, він просто мені виведе BBG, L, MG. А ні, він сприймає якраз так, як треба. Хоче нам дати код на Python. <laughs> І дивіться, він уже навчився. Я його постійно запитую JavaScript, будь ласка, він мені і на JavaScript його одразу виводить. Ну, це вже таке, знаєте, він вже навчився на моєму прикладі, що я від нього хочу. Але він ну, застосовує якийсь інший метод, я такого не знаю. Text replace, ну, тобто видалити текст, мабуть. Да, або пропустити. Видаляємо всі. А. Ну, давайте подивимося, чи воно спрацює. Зараз я включу наш Тоні, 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 наш додаток для виконання. Хоча нам потрібно через цикл все це зробити, тому що все-таки у нас робота із циклом, і будемо йому, значить, давати. Ну, працює, працює. До речі, давайте ось <laughs> можемо скрипт виконати, да, в HTML коді. Так, але потім попросимо його зробити це через цикл. Відкрити за допомогою, блокнот. І, ну, ось ми бачимо, воно є у нас BBGLMG, він видав. Добре. Так, тепер давайте ми попросимо його зроби це через цикл.
Один. Ой, який матюк вийшов. Зроби це через цикл. Навіть не буду уточнювати, що саме зробити, чи він зрозуміє. Вже в деяких речах він, мабуть, розумніший за мене. Ну, і через цикл, дивіться, він зрозумів так, як треба. І одразу і Python, і JavaScript мені. Так. <laughs> Дивіться, одразу і там, і там, і навіть в HTML, хоча насправді можна це зробити і без HTML в консолі. Так, ну що ж, видалення, дивіться, у нас було, якщо дорівнює він А, то пропускає, да, там, і далі йде. А тут виключення і таке є. Давайте перевіримо, чи воно теж працює. І так працює. Мгм. Так, не будемо JavaScript перевіряти, я думаю, там все теж правильно. Зроби це за допомогою перевірки умови, якщо і ось так напишемо, дорівнює А, то продовжити. Якщо не дорівнює, вивести в рядок. Ну, якби мені отак завдання поставили, я б взагалі мало що зрозумів, мабуть. О, continue. Нарешті, да? Continue. Але все одно він своє тут написав. Result плюс символ, якщо він має. І так можна. І так можна. Бачите, наскільки багато є різних можливостей.
Все одно працює. Так, ну що, в принципі, print result. І воно, до речі, навіть без end і там дорівнює, все одно виводить в рядок. Цікаво. Так, ну, бачимо, справляється нормально з таким завданням. Давайте далі подивимося. З рядка А-ба-ба-га-ла-ма-га вивести всі символи до першої літери Г, результат вивести на екран. Ну, тут майже такий самий код. Якщо елемент з рядка А-ба-ба-га-ла-ма-га дорівнює Г, значить, у нас тут команда перервати. А якщо не дорівнює, значить, вивести елемент в рядок. Всього лише навсього. Давайте подивимося, як справитися з цим чат GPT. Мені подобається, як він це робить. Мені одразу JavaScript дає. Навіть вже не треба його про це просити. Не пройшло і там скільки, 20 відео, тому що він це зрозумів. Перша літера Г. Ну, давайте. Різні підходи. Бачите, він це зрозумів. Так, ну ось прям так, як нам треба майже. Break, тільки ось виведення результату по-іншому. А, ну-ка, JavaScript мені буде. Задумався. Ну, давайте поки що ми виконаємо цей код. Абаба. Ну, все працює. Все дуже добре. І ну, давайте і тут зробимо. Так, наш блокнот. Відкриємо. І тут працює дуже добре, дуже добре. Так, наступний, і це у нас останнє завдання. Перевірити, чи є в рядку А-ба-ба-га-ла-ма-га літера А. А якщо вона є, значить, ми виводимо напис, що літера А в рядку є. Інакше, тобто у нас тут цикл з повним розгалуженням, да, умова і повне розгалуження. Інакше написати, що літери А в рядку немає. В принципі, все зрозуміло. То якщо будь-який елемент рядка А-ба-ба-га-ла-ма-га дорівнює А, значить, він пише нам літера А в рядку є і перериває цикл, далі він не йде. Якщо немає, не зустрічає він таку літеру, значить, так і пише, літери А в рядку немає. А ну-ка. Що нам скаже на це чат GPT?
Я думаю, він повинен зрозуміти все-таки, що тут ми робимо через цикли. Python та JavaScript. Значить, так і так мені буде, він уже мені скорочує роботу. Так, ну в Python ще прям красивіше, ніж у нас. Без всякого циклу він це робить. If A in text, print A, літера А присутня в рядку. Тобто є прям такий оператор in, ми його не вчили, але нам навіть не потрібно прописувати йому дорівнює А і так далі. Ну, перевірка, чи воно працює. Працює, працює. Літера А присутня в рядку, дійсно присутня. А давайте ми уберемо що-небудь інше там. Бер-бер-бер. Яке-небудь. Без А, щоб було відсутнє. Немає в рядку. Ну, дійсно, правильно. Зроби це через цикл. Мене розуміє, дивіться, з напівслова. Мені це дуже подобається. Ну, в принципі, майже те ж саме, але додаткову змінну, ось letter found, тобто це знаходження літери, true і false. Да. В принципі, можна було скоротити все це. Тобто сюди перенести, якщо дорівнює, значить print літера А присутня і break. Можна і так.
Давайте перевіримо. Раз, два. Чи є? Є, є вона в рядку. Дуже добре. Давайте за допомогою JavaScript, такий HTML варіант. Давайте оновимо. Літера А присутня в рядку. Дуже добре. Так, а де наш JavaScript, сам скрипт? Скрипт, ось він. Погано, що воно не дуже копіюється. Так, дивіться, до речі, я трошки там подивився. Якщо ми відкриваємо консоль, зробити це, на жаль, в телефонному режимі не є можливим, тільки в комп'ютері, але у нас консоль тут працююча, ми можемо вводити, да, 2 плюс 2, вона нам пропонує ось 4, да, написала. Тобто і так нормально. Ми можемо тут теж команди якісь давати. Ой, в дуки получилось. Так, ось у нас і підказочка навіть є, як далі вводити. Ми відкриваємо дужки, і це у нас вікна повідомлень повинні вискакувати. Бачите, от, привіт. От у нас консоль працює тут у браузері. Або можна вивести не тільки сюди. Та що ж таке, я забуваю перемкнутись. Так, документ write мені потрібен. Документ. Крапка. Write. Здається, так повинно бути. Можливо, там помилка. Тоді не скаже. Is not function. Ну-ка.
Документ. Крапка. І тут у нас write. Right. Ось так. Ага. Ну, з великої літери там воно мені не розпізнало. Це повинно вивести мені сюди в рядок, де от літера А присутня в рядку. Да, тут я напишу "привіт", і воно повинно відобразитись. Тому бачимо, що тут консоль працює, нічого додатково встановлювати не потрібно. Якщо ми вивчаємо JavaScript, то ось можна користуватись вбудованою в браузер консоль. Так, ну, ось таке, да, таке оновлення. Дякую всім за перегляд. Не забудьте знову ж таки підписатися на цей канал, поділитися з друзями і до наступного заняття. Дякую всім за увагу.